Вітаю! У нас сьогодні дуже цікава тема. Я раціональний споживач. Пригадаємо вже вивчений матеріал. Які дві сторони має ризик? Чи може підприємець не ризикувати? Які фінансові ризики можуть бути навколо нас? Які дії можуть допомогти знизити ймовірність ризиків? Навіщо захищати гроші від підробок? Які основні правила користування грошима? Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось, що таке товар, якими бувають товари, якою може бути невидима вартість обраного товару, які у споживачів є права та обов'язки. Розглянемо різноманіття товарів і послуг. Що ж таке товар? Це продукт праці, який виробляється для обміну шляхом купівлі-продажу. Товар має наступні властивості. Задовільняє певну потребу людини та здатний обмінюватись на інші блага в певних пропорціях. Ми споживаємо різноманітні товари: одяг, продукти харчування, предмети побуту, книжки, воду, газ, електроенергію тощо. Це різні, часто непорівнювані речі, однак усі вони є товарами. Навіщо ми купуємо товари? Передусім, щоб задовільнити певну нашу потребу, без якої складно або неможливо жити, наприклад, у їжі, воді, сні, одязі, відпочинку, розвагах і розвитку. Здається, що без задоволення окремих потреб можна жити нормально. Але в такому випадку ми не почуваємося щасливими, спокійними, вільними тощо. Потреби бувають першочерговими і другорядними. Відповідно до цього і поділяють товари. Першочергові – це предмети, необхідні для виживання та базового існування. Їжа, вода, одяг, житло, медична допомога. Другорядні – хоч і не є критично необхідними для виживання, покращують якість життя та забезпечують комфорт. Це транспорт, розваги, прикраси, техніка, предмети для хобі. Кожен з нас споживає не лише товари. Ми можемо ходити у тренажерний зал, користуватися доставленням товарів за допомогою пошти, ремонтувати техніку і так далі. Це послуги. Послуга – це дія, вчинок, що дає користь, допомогу іншому. Розглянемо певні види послуг: фінансові, транспортні, медичні, освітні, комунальні, побутові, інформаційні, юридичні, розважальні послуги харчування, соціальні і послуги з оренди. Знайдіть приклади послуг на фото.
Перевіряємо. Фінансові послуги номер 3, транспортні 7, медичні номер 1, освітні номер 6, комунальні послуги 9, побутові 8, інформаційні 12, юридичні 5, розважальні 10, послуги харчування номер 4, соціальні послуги 2, послуги з оренди 11. Невидима вартість обраного товару. У житті нам часто доводиться вибирати, зважувати всі за і проти, порівнювати різні варіанти. Звичайно, помилок не уникнути. Але на що саме звернути увагу? Що обрати найкраще? І чи завжди найкращим для всіх буде одне і те ж? Пропоную обрати комплект одягу у верхньому рядку для дівчаток, а у нижньому футболку для хлопчиків у класі. Чи всі вибрали речі під однаковими номерами? Чим ви керувались при виборі? Чому вибирати завжди важко? У кожному нашому виборі є невидимий бік. Те, що ми можемо втратити, від чого змушені відмовитись в результаті вибору. Тому, перш ніж щось купити, варто добре поміркувати, які властивості товарів важливі для нас, чому нам потрібні саме вони, що для нас необхідне, а що бажане. Далі розглядаємо різні варіанти. Можемо радитись із знайомими, що вже придбали схожу річ, і робимо вибір. Сусідам по парті виберіть якийсь товар. Складіть поради для споживачів під час вибору та купівлі цього товару. Що варто дізнатися в продавців про цей товар? Охорона прав споживачів. Купуючи товар, ми отримуємо товарний або касовий чек, що підтверджує факт оплати товару. Ніколи не нехтуйте такою нагодою, адже саме це в разі потреби допоможе нам захистити свої права. Захист прав споживачів. Гарантований законом контроль за якістю і безпечністю продукції та всіх видів послуг і робіт з боку держави та громадсько-суспільний рух на його підтримку. Споживач Під час придбання, замовлення або використання продукції, яка реалізується на території України, для задоволення своїх особистих потреб має право на захист своїх прав державою, належну якість продукції та обслуговування, безпеку продукції, необхідну, доступну, достовірну та своєчасну інформацію про продукцію, її кількість, якість, асортимент, а також про її виробника, тобто виконавця або продавця, відшкодування шкоди або збитків, завданих дефектною чи фальсифікованою продукцією або продукцією неналежної якості, а також майнової та моральної, нематеріальної, тобто шкоди, заподіяної небезпечною для життя і здоров'я людей продукцією у випадках, передбачених законодавством. Звернення до суду та інших уповноважених органів державної влади за захистом порушених прав, об'єднання в громадські організації споживачів, тобто об'єднання споживачів. Гарантійний термін – це час, протягом якого виробники, тобто продавці чи продавці, у разі потреби мають здійснювати безоплатний ремонт або заміну товару, що його придбав споживач. Гарантійний талон – це документ, який підтверджує, що клієнт купив товар у конкретного продавця чи певного виробника і має право на гарантійне обслуговування по даному товарі. Розглянемо ось такий приклад. Тривалість гарантійного терміну на взуття в середньому становить не менше 30 днів та визначається продавцем або виробником. Варто пам'ятати, що на сезонні товари, зокрема на взуття, гарантійний термін або срок обчислюється з початку відповідного сезону. Зимового асортименту з 15 листопада по 15 березня, весняно-осіннього асортименту з 15 березня по 15 травня та з 15 вересня по 15 листопада і, відповідно, літнього асортименту з 15 травня по 15 вересня. Купуючи товар або користуючись саме ним, обов'язково уважно перегляньте його, перевірте комплектацію. Користуючись річчю, дотримуйтесь інструкцій від виробників. Узагальнимо вивчений матеріал. Товари задовільняють наші потреби, тому цінні для нас. Вибираючи товар, маємо розглядати та порівнювати різні варіанти, особливо коли купуємо дорогу річ. Права споживачів гарантує держава законом України про захист прав споживачів. Оцініть себе. Сьогодні я дізнався, дізналася, було цікаво, виникли труднощі під час. Домашнє завдання – опрацювати тему «Я раціональний споживач». Надіюся, що під час вивчення теми ви дали відповідь, чи ви є раціональним споживачем. Бувайте!